Так, колеги, всім привіт! Нарешті з'явилось трішки часу для огляду полів. Тому і сам подивлюся, і вам покажу, що коїться на полях спустя півтора місяці після сівби. Оце ось така кукурудза, соя, сидерат мав би бути, і соняшник. Що хочеться сказати, тут ось, де була кукурудза, <laughs> соя виглядає отак. А де був попередником соняшник і раніше обробилося в березні, соя виглядає отак. Результат, як то кажуть, на ліцо, да? І що, коли хочеться сказати, поки я йтиму до демки, щоб показати вам цьогорічне демо, хотів би пару хвилин, а можливо десятків хвилин, приділити увагу попередньому демо. Так як не було часу одне за одним, пішло і поїхало, молодьба, потім сівба, потім бризкання, прополка. Не було часу вам надати результати демо. То зараз, поки буду йти до цьогорічного демо, поговоримо про минулорічне. І зразу хотілося б зацепити болючу тему. Для всіх цього року, в кого лишалася кукурудза в полі, це падалиця кукурудзи. Як ви тут здогадалися, це був якийсь окремий гібрид. Бачите, далі немає і соняшник як соняшник. А тут було встелено ковром, то відповідний результат ялинка чи драбинка. Вище, нижче, вище, нижче. Ну, його видно. І падалиця ще й досі залишилась. Це вже третя хвиля. І надіюсь, остання. Що, колеги, хочеться сказати, це гібрид славнозвісний Гроно. Той, що я сіяв 3-4 роки підряд поряд із 3111, і він давав гарні результати, гарно сох, але, як то кажуть, щось пішло не так минулого року. І він залишився зимувати в полі. Мало того, його ще перед зимівлею благополучно, отут метрів 50, буревієм в серпні турнуло, бо він один із самих перших гібридів на демо почав наливати качани. І рослина була молода, качани вже важкі.
Він гарно, швидко наливається, цей гібрид, і його крутонуло. Але я не думаю, що із-за качанів, просто, можливо, щось помогло, що рослина була важка і качан уже дебелі там були. Я показував у серпні минулого року, як його покрутило. Один гібрид із усіх, який добряче ліг. Всі інші там подекуди відсотків від пару відсотків до, грубо кажучи, там максимум 10% лягали. Але в основному десь до 5%. Один, може, на 50 рослин, одна на 20 рослин, отак. Ну, а тут лежало покотом. При збиранні весною ви могли бачити це. І ось результат. І ось результат цього гібриду. Скажімо так, він розчарував не тільки по врожайності цього року, а ще і має як деякі гербіциди післядію, отак і він свою має гірку післядію, цей гібрид. Тому цього року вирішено навіть не те, що в основний масив, на демо його не брати. Дуже в ньому розчарувався. Можливо, він такого знову не буде 5 років показувати, а можливо, знову залишиться зимувати і буде така біда. То для зимівлі він однозначно непридатний. Ось бачите, різниця чітко, агрофон який. От вам і попередник соняшник. Причому по дисковці. Ну і там дисковка, і тут весняна дисковка, і там весняна. Але різниця є. Цьогорічне демо буде там. Це основний масив кукурудзи. Представлено 15 гібридами. Далі ми про них поговоримо. А зараз би хотілося сказати результати демо минулорічного. Отже, гроно показало цього року, минулорічне демо. Було все посіяно у двох нормах, як і цього року, 64 і 71 тисяча. В більшості старалося зафіксувати результати обох норм висіву на кожному гібриді. Можливо, десь щось було пропущено, але в цілому картина зрозуміла. Гроно. Гроно було посіяно 71 тисяча, 66 центнерів з гектара дало. Ну, в принципі, сказати, ви непоганий результат, але як для минулого року це слабий і слабий в порівнянні з іншими гібридами. От, наприклад, візьмемо Гільдію ранню із нормою, я буду казати, 70 тисяч. 70 тисяч дала Гільдія 90 центнер. Із нормою 64 тисячі Гільдія дала 89,8 центнер. Тобто на густоту ніяк не зреагував цей гібрид. Хоча б сказати, ранній гібрид повинен більшу норму, більшу густоту краще сприйняти. І опади були минулого року, але йому вистачило і такої густоти. А при більшій густоті він просто утворив менші качани. Далі Prime. Prime при 64 тисяч густоти урожайність склала 85 центнерів, а при 70 тисячах 82,5 центнера. Тобто Прайму навіть сподобалась менша густота 64 тисячі. Далі в нас був Трістан, 70 тисяч 91,3 центнера з гектара і 64 тисячі 85 центнер. Тобто Трістан навпаки на 6 центнер, 6,5 більше сподобалась більша густота 70 тисяч. І що хочеться по тому гібриду сказати, він дійсно виглядав шикарно, але одне але, у нього дуже допізна стояло зелене листя. Тобто вологовіддача в нього, я думаю, ніяка. І це неможливо було минулого року перевірити, але видно було, що він довго стояв би, як і та сама Вікторія. Посухостійкість також не перевірена, бо не було належних умов. Але густоту він полюбляє краще, 70 тисяч. Далі в нас був Тренд, який сіяв не один рік, і цей рік він посіяний. Що він показав? При 64 тисячах на гектар 85 центнерів, а при 70 тисячах 83 центнери. Тобто практично однаково, в межах похибки, але можливо там трішки краще за меншої густоти. Це та кукурудза, про яку я казав, що в неї качани як поросятка. Багато рядів, качан короткий, рядів багато, зерно продовгувате, сохне непогано, але й посухостійкість на середньому рівні. Вікторія. Посухостійкість шикарна, вологовіддача Погана і врожайність середня. При 70 тисячах густоти 82,5 центнери. При 64 тисячах 85 центнер. Тобто так само, як і Тренд. Але вологовіддача, я знаю, що в нього гірша. Тобто немає сенсу його, не бачу сенсу його сіяти в наших умовах. Якщо засуха, то вже краще тоді 3111. Ну, це моя думка, мені так краще здається на моїх полях. Далі. Далі в нас Шаттл. Шаттл цього року показав нормальний результат, бо був і минулого року не сподобався тим, що він довго сох і врожайність середню показав. Цього року вище, ніж середня. Тому він цього року є на демо. Шаттл 70 тисяч 85 центнер і 64 тисячі 87,8 центнери. На 3 центнери більше при меншій густоті. 3111, як не дивно, його обійшли. Декілька років тому назад його практично нереально було обійти. А зараз у нього при 64 тисячах на гектар густоти 82 центнери. При 70 тисячах 85 центнерів. Тобто, як і попередні гібриди, але з густотою навпаки. Хоча мені рекомендували, це мені запам'ятало, що його рекомендується 65 і не вище тисяч сіяти. Але, як показало, можливо, так співпало на землі, що на 3 центнери більше показав при більшій густоті. Але попередні роки сіяв його густенько і був врожайністю задоволений. Тому, я думаю, по густоті не прогадав. Далі в нас Паритет. Паритет ФАО 340. При 70 тисячах він показав 80 центнерів. Він був цього року невисокий. Він мені подобається, що при великому ФАО 340 він непогано сохне. І поза минулого року він обійшов 3111, цього року він втратив свої позиції. При 70 тисячах 82 десятих центнера і 64 тисячі 79 центнер. І в нього стебло не досить міцне, але за рахунок цього воно гарно висихає. Далі в нас пішла Вітерасід. Це був Зупорто 280 ФАО, про яке я казав, як сорго, низеньке. І казав, якщо 60 буде, то й добре. І це єдиний гібрид, який мав вологість в районі 14,5-15%, і його можна було змолотити.
Але очікували більше гібридів, пішли дощі затяжні і т.д. і т.п., і він залишився зимувати. То навіть на перестої він до весни не впав. По висоті він був, як оце зараз кукурудза, в районі 80 см, ну до метра максимум. Виглядав як <laughs> сорго, але без мітьолок. Качани і стебло було. Якби задискувати цю масу, не видно було, що тут була б кукурудза. І вгадайте, колеги, скільки він дав. З нього ми отримали при 64 тисячах, навіть при такій малій густоті, 77 центнерів. А при 70 тисячах на гектар 80,5 центнерів. От вам і раннє ФАО, от вам і результат. Для цього року був би шикарний, для минулого року був би шикарний. Сухе зерно 75-80 центнерів. Перезимував навіть шикарно. Хоч і стебло в нього, казалось би, таке невелике, непотужне, але не впало, бо качан розміщений був низько, біля самої землі. Качани були всі по перевертуванню. Дуже сподобався відносно врожайності і урожайності і вологовіддачі цей гібрид. Але як він поведе себе в засушливих умовах, не готов сказати. Далі. Далі в нас Зураунд ФАО 310 при 70 тисячах 80,5 центнер. Такий самий результат, точ в точ, як і Зупорто з такою нормою. І при 64 тисячах 78,8 центнера. Ну, на 150 кг менше, вважаю, як, в принципі, похибка. Тобто пластичний гібрид, але більше ФАО, був сиріший, а врожайність така сама, як і попереднього гібриду. Тому знову повертаюся до Зупорту. Сподобався дуже. І Зум. Зум, на нього я говорив, що це тропіки або ліс, тому що листя стояло трьохметрове по висоті стебло, листя довго зелене, як оце насичене в жовтні. Не висох би він 100%, бо це напівсилосний гібрид осінню. Хіба що в засуху конкретно. Але по качанах качани були на вигляд здорові, але здорові не за рахунок того, що там багато зерна, як оказалося, а за рахунок того, що там Товстий стрижень. І зерно зубовидне, не досить важке по натурі. І з нього ми отримали при 64 тисячах на гектар густоти 77,5 центнерів. І 75 центнерів при 70 тисячах. Тобто йому більше пасує менша густота. Ну і не дивно, ФАО 330. Далі в нас ЛНЗ. ЛНЗ EXPM 0,32. При густоті 70 тисяч він показав врожайність 66,4 центнери. І при 64 тисячах він показав врожайність 65 центнерів. Тобто в межах похибки корелюється врожайність залежно від густоти. Далі EXPM 0,15. ФАО у нього 220, 280, у попереднього 220. При 64 тисячах густоти він показав 79,5 центнерів. І при густоті 70 тисяч 88,9 центнерів. Не знаю, чому так зреагував. Перевіряв, не схоже на помилку, щоб ми не той змолотили, все по рядочках перераховував. Але різниця в тону чогось вийшла. Можливо, щось десь по землі там пішло не так. Але 79,5 і 88,9 центнера. Отака різниця. В нормі на одному проходові це вийшло 75 кілограм, коли зважували. Так, і далі EXPN 002, ФАО 330. Густота 70 тисяч, 70 центнерів з гектара. І густота 64 тисячі, 71,5 центнера з гектара. Пізнє ФАО, але врожайність нижча від усіх. Якось так. Єдине, що радувало, що на ній не було сажки, імпортна селекція. Пухирчатої сажки на ній не було, стійка вона, хоч і механічні, було підживлення там, як деякі розказують, що пухирчата сажка, да, вона в основному від ран на рослині, але є ще генетична стійкість, яка зумовлює, якщо навіть буде рана, то рослина, скажімо так, на ній Не буде сажки. Або буде на стеблі, але на качанові її не буде. Далі в нас Лідеа. Лідеа мені сподобалась. Сподобалась чим? Що вона була, одразу скажу, вирівняна, як і цього року. Сподобалася тим, що по врожайності, ось зараз подивимося. Мені один брешу, два гібриди саме більше сподобалось. Зараз скажу, які. Креатив ФАО 300. При нормі 64 тисячі на гектар 84,5 центнера. І при 70 тисячах на гектар 80,5 центнерів. Раннє ФАО, середня врожайність. Ну, нормальний гібрид, нічого такого сверх немає. Далі в нас Міледі. От з Міледі тут цікаво. При нормі 64 тисячі на гектар 88,8 центнера ми отримали врожайність. А при нормі 70 тисяч на гектар в мене тут не записано. І переглядав відео, не можу знайти. Але якщо навіть говорити 64 тисячі на гектар і отримали 88,8 центнера, то врожайність класна. Ну, виглядав він як звичайний гібрид. І, до речі, у нього кременисто проміжний тип зерна між кременистим і зубоподібним. По качанах він не показувався аж таким суперврожайним, але я думаю, там взяла натура зерна. Далі в нас Олкані. Олкані мені сподобався. Сподобався тим, що він був рівномірний, практично не попадав, ну, як і попередні гібриди. І сподобався, звичайно, врожайністю. При нормі 64 тисячі 91,4 центнера. І при нормі 70 тисяч 89,8 центнера. Тобто 9 тонн, можна сказати, на першому місці Олкані. Далі в нас ФАО 340, Хетрік. Хетрік 70 тисяч 87,9 центнера з гектара. І 64 тисячі 85,2 центнера з гектара. Трішки менше, ніж попередній гібрид, але все одно крутий результат. І останній Гармоніум. Гармоніум знову ж тут щось десь не доважили. При нормі 64 тисячі В записах в мене не стоїть урожайність, передивлявся по відео і знову не знайшов. Мабуть, він пішов цей прохід з такою нормою просто в прицеп, а не в бег. Не був зважений, бо молотили і вдень, і ввечері, і вночі. І гармоніум уже завершував лінійку демо, і так вийшло. Але при нормі 70 тисяч ми отримали 96,7 центнера з гектара, що ставить його на перше місце серед всіх гібридів. І якщо не помиляюся, то Олкані стоїть на другому місці. От чому мені сподобались ці гібриди. Плюс до того вони були вирівняні, не було сажки на них. По вологовіддачі вони, в принципі, з вигляду були на рівні з іншими гібридами. Весною вони були всі однакові, але осінню стебла стояли довго зеленими, тому там ФАО 300+, тому так було зрозуміло, що 14-ї вологи там не буде, а 16-17 не хотіли закладати. Тому оце такий результат. В принципі, кукурудзою я задоволений. А, і знову ж, там, де я починав свій огляд, отам у нас був посіяний гармоніум, там, де соняшник нормальний, ото попередник гармоніум. І де соняшник такою драбинкою, то в нас там посіяне було два проходи грону. І там його також зважили, і вийшло 65,5 центнера з гектара. Гармоніум 96,7 і гроно 65,5. 3 тони отам в соняшнику лежить. І не підживляє, а шкодить наступній культурі. Якось так. Так, далі в нас ось розпочинається нове демо і нове відео.